Привіт, мої хороші! Привіт, привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Дивимось нашу тему сьогодні актуальну. Трамп. Що ти даш Україні, як ти будеш діяти, що ти будеш робити? Взагалі, яка піде інформація? Давайте, без прив'язок до якихось поки що питань, а потім, якщо не все розкажуть, подивимось. Трамп. Хто це? Хто він? Пророк. Класна карта. Людина, яка знає. Угу. Хронос — це означає, що це не перше його втілення, далеко не перше. Але людина дуже спокуслива. Не будемо йти в езотерику, скажімо так, ви ж знаєте, що там у них є теорія ілюмінатів, масонів, все інше. При владі. Сімпсонів подивіться, хто не дивився. Ну, не дивіться, ну, ви зрозуміли, про що я. То там всі непрості люди. Трамп, хто ти? Дуже жорсткий. Знову карта пророка. Дуже жорсткий. Ну, для Америки це гроші. Його дуже важко прорахувати. Дуже важко. Він якось дуже по-своєму бачить деякі моменти. Це не стосується поки що України. Це людина, яка робить так, як йому вбачається. І дуже важко спрогнозувати його, тому що в нього прорахований, продуманий, це не він один, але є за ним люди. Кожен крок і кожне слово. Трамп. Хто ти? Ну, от енергія, ну, зовсім не позитивна і не мирна. От давайте чесно. Людина, яка завжди переслідує свої цілі. А ми можемо з ним знайти спільну мову. Маг – це карта нашого управління. Ми знаємо, як з ним щось плекати, вирощувати, мати зиск, підходи.
І, до речі, чомусь показують, що тут ще велику роль зіграє коннект між першими леді, між жінками. Ви знаєте, іноді от трактують жінка при владі, жінка при владі, Трампа замінять. А чому всі відкидають його дружину з рахунків? Там же є ще і трошки інший бік життя. У них тут буде розлучення, розмова про це у Трампа. Але нас це не цікавить. Нас цікавить Україна. Трамп, твої думки про Україну. Думки про Україну у Трампа. Угу. Що ми бідні, безталанні, от чесно, бідні, безталанні. Він нам принесе світло. Ну, він вже, він вже щось пропонував, це однозначно. Тут може бути через якогось посланця, не напряму, але тут є вже пропозиція, ми поки що не відмовляємося і не приймаємо її. Ми для нього маленькі дуже. Тобто він не бачить в нас насправді великого ресурсного потенціалу. Він бачить, що ми загрози не становимо. Тут біда може бути з ним. От дивіться, показує його правління. Це якісь постійні прийоми, відпочинок, якісь там постійні запрошення кудись. Дуже багато виступів публічних. А дій немає. Це ми дивились думки про Україну. Трамп, що ти будеш робити по відношенню до України? Всіх нагодую. От ми будемо від якихось пропозицій знову від чогось відмовлятися. Розумієте? Що він може дати? Він дає ту підтримку, яку вважає за потрібним. І хоче, щоб ми вклонилися дуже низько. Я так розумію, що тут момент, що ще наших європейських друзів не влаштовує тот, той факт, що, о, знаєте, яка буде постановка питання? Що мир принес саме, приніс саме Трамп.
А ви нібито там в Європі нічого не зробили. Тобто тут вже розподіл політичний йде. Всім щось не подобається. Нам треба щось з війною вирішувати, а у них політичні ігри. Добре, Трамп, чи зможеш ти завершити війну в Україні? Якщо неправильно питаю, не треба там, ну, гнівні такі коментарі. Я питаю по-своєму, а відповісти можу так, як буде. І, від, і відповідь така й буде, так, як буде, щоб я не питала. Я можу запитати, який колір, а відповідати будуть про Україну і Трампа. Ну, щоб просто ви там не гнівились. Мені чомусь, от чесно, я коли дивлюсь на нього, мені чомусь здається, я не пам'ятаю і не знаю навіть його попереднє президентство, але мені здається, що при ньому дуже сильно розвивалася авіація. І я чомусь, Трамп Україна, я бачу оці їх літаки. І чомусь їх саме військових льотчиків, пілотів, їх форму. Мені здається, що з авіацією щось вирішиться в наш бік. І в них вона посилиться дуже сильно. Може, він любить літати на цих літаках? Я ж не знаю. Трамп, чи зможеш ти зупинити війну в Україні? Угу. Ні. Угу. Ні. Я дослівно розказую. Диявол – це карта нашого ворога. До нього, значить, підуть з пропозиціями, з якоюсь угодою, ну, імператор. Про Трампа питали. А він скаже: ах так, от вам смерть по Україні, вогонь і ще більше переміщених осіб. Не лякаю, так іде. Карту смерті читати всі вміють. Я доведу на полі бою, що все це моє. Нащо мені зупинятись, ворог буде казати. Якщо там є ресурси, йому треба вийти просто до берега Дніпра, лівий берег, від, відтяти від України. І тоді він буде думати, ворог. Чому Трамп каже, що він може завершити війну в Україні?
Він не знає повної картини. От тут такий момент у нас історичний зараз, що нам нема часу зволікати, нам треба, незважаючи, дадуть нам зброю чи ні, рухатись. Я розумію, що це великі втрати, ми зараз не про це. Він не бачить і не розуміє, яка зараз війна. В нього війна ще якихось там п'ятдесятих, шістдесятих років, щось таке, знаєте. Старі уявлення. Я так розумію, що те, що він буде пропонувати, воно нереальне до, нереальне до втілення. Як з нашого боку, так і з боку ворога. Добре. Це на зараз. Це так, так іде. Яку допомогу Трамп надасть Україні? Яку допомогу Трамп надасть Україні? П П О. Захист. А у них немає якоїсь технології. Нам зараз якась треба технологія захисних споруд від маленьких руйнувань. Ну, зрозуміючи ситуацію на фронті, то це від дронів. Бо якось ворог буде постійно вибивати нам, ну, окопи або захисні споруди. Щось треба нове, якась нова технологія. Америка з цим не стикалася, і вона не дасть нам цю технологію. Не зупиняться прильоти по містах. Я не бачу зупинки. Захист він нам дасть. Чи дасть Трамп далекобій? Чи дасть Трамп Україні авіацію та далекобійні ракети? Чи дасть? Для захисту дасть. От знаєте що? Якісь у них, от мені в голові, щоб ви розуміли, як яснобачення працює. Ідеї потік інформації, там мені кажуть, високочастотні пушки. Я не знаю, я спитаю у військових, потім вам напишу. А інша якась частота. І мені показують таку картину, знаєте, як у них оці гарні такі локаційні станції. Бачили фільми про ен ел о, там про всяких прибульців, що такі локаційні станції. Таке б нам потрібно було, таке можуть щось дати. Я прямо запитаю військових, що це, що це таке? Ем, нам треба мати очі Україні-агресорі, спутник нам, супутник нам треба.
Це він може надати. Ви знаєте, допомогу частково. Я не бачу прямого дозволу поки що бити вглиб. Обстріл, дивіться, триста-чотириста кілометрів, наприклад, буде щось. Обстріл е, тут сірої зони, прифронтових, там буде, дасть можливість. Але також, ем, знову ж, питання загибелі цивільних від цієї зброї. Тільки по військових якихось об'єктах. Все. Тобто нам дадуть те, що нам треба було там рік-два тому, а зараз, ну, добре. Добре. Як запитати? Що, як вирішить долю України Трамп? Чи вирішить він її? Як вирішить долю України Трамп? Чи вирішить він її? Ну, це не зупиняє вогонь. Це не зупиняє. Я от зараз дуже не заздрю насправді нашому керівництву, тому що в таких мінливих умовах треба буде швидко приймати якесь єдине вірне рішення, яке врятує фронт і нас. Ми самі залишаємось якоюсь ситуацією. Сам, сам на сам. От нема в них розуміння, що у нас дуже великі втрати, які ми не можемо вже поповнити, що наша кров вже просто залила все. І далі воно вже, знаєте, як ріки скоро червоні стануть. Що, ну, на рівні енергетики, скажімо так, да, на рівні там біблейських писань, ми вже переплатили своєю кров'ю за всі свої гріхи. Не, не прив'язуйте до цього війну, це таке образне, все, що йде просто інформація. Ми вже, мабуть, настільки вже за все заплатили, що нам вже винні, вже борг іде ворога. І це не зупиняється, кровопролиття не зупиняється. Хоча йшло в річному розкладі, я пам'ятаю, що ці два місяці, листопад і грудень, дадуть можливість запалити нам сонце над Україною. Чи відкриється шлях до миру для України? Якщо ми будемо домовлятися, ми не будемо. Ну, можливість якась буде, документ навіть буде. От я так бачу, що ми, скоріш за все, в момент якихось там розмов, ми що зробимо, підемо в наступ, коли ворог трохи відволічеться.
Ну, хоча б спробуємо, да? Чи веде зараз Україна якісь переговори щодо миру з ворогом? Чи веде зараз Україна які-небудь переговори з ворогом щодо миру? Не прямі. Це стосується вогневого ураження, не прямі. Там прощупується почва. Чи готовий ворог до того, щоб, ну, скажімо так, стабілізувати фронт, підзаморозити цей конфлікт? Ні, не готовий. Значить, у ворога є цілі, які він буде відпрацьовувати. Смерть буде все, що біля води. Моря, річка наша головна. Все, що на ній, все буде палати. Будемо дивитись ГЕСи, АЕСи. Тобто це те, що він буде відпрацьовувати. Ворог зараз хоче показати те, що я прийшло там три роки майже війни, повномасштабного вторгнення. Я маю сили продовжувати. А ви хочете від мене, щоб я вийшов з якихось територій. Ворог зараз буде показувати силу. Це відчують цивільні. Це найближче там до Нового року. Але я бачу якусь таку картинку зараз, що вийде Зеленський з якоюсь важ-, важ-, важкою, давайте важкою, важливою промовою. Про що ця промова буде? Це вже сніжочок буде падати. Це грудень. Може бути не Новий рік, а Різдво двадцять п'ятого. Що буде за промова у Зеленського? Що він нам скаже? Я сподіваюся, що коли у нас буде все, що він нам просто це скаже. Не капітуляція, коли там загальна мобілізація, що він просто перший нам це скаже. Бо такі думки є. Про що буде його промова Зеленського, те, що я бачу? Борітесь і поборетесь, поборете. Про велику загрозу для прифронтових, що ми не можемо тримати фронт. Дивіться, може фронт посипатись. Грудень будемо дивитись окремо. Ще напрямок, це південь. Ні, ми не підемо на ті умови, що Америка пропонує. А чому показувала, що можливий мир?
Через те, що немає захисту для цивільних, через те, що ем, є можливість, дивіться, за яких умов можуть бути перемовини. Якщо стабілізується фронт з двох боків, тобто припиняться штурми, грубо кажучи, активні з двох боків. І тоді, коли у нас дефіцит П П О, а він може бути. Тобто фронт більш-менш стабільний, а ми знаємо, що ми цивільних захистити не можемо. Але ми приймемо рішення боротись до кінця. Не панікуйте, я не хочу закривати просто коментарі. Я не бачу, що ми впадемо, я бачу, що просто у нас буде така сильна зневіра. Хоча насправді, насправді, от дивіться, як показує, дуже дивно. Може, Трамп, він же таки з гумором, до речі, такий трошки тю. Ну, по-хорошому. Ну, своєрідна дуже людина. І тут такий момент, що я вам сказав, нічого не дам, а літаки з кораблями в портах, в аеропорті сідають. Зрозуміло? Таке відчуття, що він нас як буде перевіряти, чи готові ми стояти далі. Буде якась патова ситуація, ми не складемо зброю, вистоїмо, і потім перемовини. Тобто якийсь ще момент дуже сильних нервів і незрозумілості. Сам Трамп напряму нас до, пере... до миру, до перемовин, ні до чого цього він не приведе. М-м. Його не будуть слухати в Кремлі, на жаль. І страху там нема, тому що не вірять в те, що будуть від Америки дії, насправді, ядерні, ще якісь. Тобто треба показати ворогу силу. Щоб хтось показав, що є, ну, якщо Америка показала б, що на, на будь-яку дію є протидія, знаєте, тоді да. А так, ну, чому Зеленський просив хоча б запросити в НАТО, щоб, ну, трошки дати зрозуміти, що наміри серйозні, да? Там, а ти хочеш точно на, на мені одружитись? Точно хочеш, точно візьмеш мене там через сто років в НАТО чи ні? До речі, я хочу сказати, скільки дивлюсь НАТО, нас всі, ну, ми підходимо, нас можна брати, всі є можливості, просто саме нам відмовляють. Навіть справа не в територіальних, я дивилась, що можна там, що можна нас взяти на якихось там умовах додаткових, тобто це не буде, ну, зовсім протизаконно. Трошки порушимо, але не все. І це не викличе Третю світову. Але от саме, саме ми, була б це інша країна, навіть в якій би була війна.
Ем, її б взяли. Нас ні. Це таке ставлення до нас, я ніколи не розуміла, чому, що ми таке робимо, чому саме для, до України. От треба буде розкинути якось, подивитись. Не з точки зору образи, а з точки зору зрозуміти, знаєте, коли ти розумієш процес, ти розумієш, як діяти в цій ситуації. Ми ще будемо Трампа дивитись, але зараз є така, як кажуть, вилка, декілька варіантів розвитку. Це розвиток подій, що ми обираємо стояти навіть без чужої допомоги. Оце просто прям червоною лінією показує, що будуть пропозиції, але ми відмовимось від них. Ну так.